Фізичний дискомфорт. В сучасному світі внаслідок надмірної диджиталізації, не тільки внаслідок війни, да, а в першу чергу внаслідок надмірної диджиталізації, надмірного навантаження різноманітною інформацією кори головного мозку виникає так званий фізичний дискомфорт. Тобто тіло фізично не витримує цієї напруги і розвиваються м'язові болі різної локалізації. Жінок, які перебувають в Україні або там живуть за межами України, але мають зв'язок тісний з Україною, в них прям формуються оці м'язеві тригери, які є джерелом і больового синдрому, і є джерелом постійної стимуляції наднирників, і як наслідок вже там, да, всього широкого спектру відчуттів, які індуковані саме скачками кортизолу. І цей фізичний дискомфорт у жінок з предменструальним синдромом та з менопаузою схожі і проявляються і вздуттями живота, і біллю в кишківнику, і біллю в молочних залозах, і ломотою, такою прям м'язевою ломотою в тілі.